Вкажіть найменше натуральне значення параметра а, при якому рівняння має один корінь. В даному випадку ми можемо по-різному підходити до розв'язання такого рівняння. Можна розкривати модуль, розглядаючи дві умови х більше рівне мінус 2, х менше за 2. А можна ще попробувати так зробити. Отже, ми маємо записати обов'язкову умову ах більше рівне 0. І тоді або х плюс 2 дорівнює ах, або х плюс 2 дорівнює мінус ах. Тут ми будемо мати, що х мінус ах дорівнює мінус 2, тому х буде дорівнювати мінус 2 на 1 мінус а. Або поділимо чисельник і знаменник на мінус одиницю і запишемо, що х дорівнює 2 на а мінус 1 корінь. В другому випадку х плюс ах дорівнює мінус 2, і ми будемо мати корінь мінус 2 на 1 плюс а. Для цього випадку а не дорівнює мінус одиниці, тут а не дорівнює одиниці. Але почнемо аналіз з умови ах більше рівне нуля. Тут можливі різні варіанти. Ну, по-перше, подивимося, що ж буде, коли а дорівнює нулю. От коли а дорівнює нулю, то рівняння модуль х плюс 2 дорівнює нулю якраз і буде мати тільки один корінь, те, що нам потрібно. Але 0 – це не натуральне значення параметра, це не той випадок, що нам потрібен. Другий випадок, якщо а більше нуля. Якщо а більше нуля, то х в цьому випадку має бути більше рівне нуля. А якщо а менше нуля, то х менше рівне нуля, для того, щоб добуток був більше рівне нуля.
Тому от для першого випадку ми, напевне, й будемо брати тільки другу умову а більше нуля, тому що йде мова про натуральні значення параметра а. А це числа, які використовуються при лічбі предметів 1, 2, 3 і так далі. Третій випадок нас тому не цікавить. Отже, а більше нуля, умова у нас х більше рівне нуля. Тому ті значення, що ми знайшли для коренів нашого рівняння, от одне, от так, у нас щось тут я написала, тут мінус 2, а тут треба, щоб було написано х дорівнює мінус 2 на 1 плюс а, х дорівнює. Отже, у нас значення іксів повинні бути більше рівне нуля. Тому ми запишемо, що у нас 2 на а мінус 1 має бути більше рівне нуля. Наприклад, перший корінь. Ну, звернемо увагу, що йде мова про те, що рівняння має один корінь. Тобто, наприклад, перший корінь нас задовільняє, а другий ні. Або навпаки, 2 на а мінус 1 менше рівне нуля не задовільняє, а цей задовільняє. Мінус 2 на 1 плюс а більше рівне нуля. Тут менше строго нуля. Ось такі дві системи ми розглянемо. Давайте розглянемо цю першу нерівність. Частка більша за 0, тоді, коли в нас чисельник і знаменник мають однакові знаки. Так як 2 більше нуля, то а мінус 1 також повинно бути більше нуля. Ну, нулю воно не може дорівнювати, тобто для першого ми маємо а більше одиниці. Тепер цю нерівність. Частка у нас менше нуля, отже, чисельник і знаменник мають різні знаки. Так як мінус 2 від'ємне число в знаменнику, то внизу умова 1 плюс а має бути більше нуля, а це буде тоді, коли а більше мінус одиниці. Отже, більше 1 і більше мінус 1 спільним буде мінус 1 більше, 1 більше. Ми бачимо, що а більше одиниці. А більше одиниці.
Цю систему подивимося. Знову ж таки, так як 2 додатнє число, то щоб результат був від'ємним, потрібно, щоб а мінус 1 було менше нуля. Так як мінус 2 від'ємне число, то щоб результат був більший за 0, потрібно, щоб 1 плюс а було також менше нуля. Тому а менше одиниці, а менше мінус 1. Ну, в даному випадку буде а менше мінус 1 спільним. Але у нас результат, ми бачимо, а більше нуля все ж таки. А більше нуля, тому нам підходить всі числа більші за 0 для а. 0 більше за 0. Але, все ж таки але. Отже, як ми бачили, корені, ми записали перший корінь, коли а не дорівнює одиниці, тому одиницю ми маємо виколити. Це раз. А другий корінь, коли а не дорівнює мінус одиниці, також ми виколюємо мінус одиницю, але вона не війде в цей заштрихований проміжок. Ну, якщо подивитися, що ж буде, коли а дорівнює отут одиниці. Якщо а дорівнює одиниці, ми маємо 0 дорівнює мінус 2, що невірно, отже, в такому випадку рівняння немає розв'язку. І для другого випадку, якщо а дорівнює мінус одиниці, знову ж таки, наше рівняння не має розв'язку. Таким чином, рівняння має один корінь, як ми бачимо, для всіх а, які більші за 0, крім одиниці. Тому найменше натуральне значення параметра, яке нам підходить, буде дорівнювати 2. Давайте попробуємо це завдання зробити ще за допомогою геометричних побудов відповідних графіків. Отже, якщо ми маємо графік y дорівнює модуль x плюс 2, з другої іншої сторони модуль y дорівнює ax, то коли ми знаходимо перетин цих графіків, то це ми фактично знаходимо розв'язки нашого рівняння. Рівняння повинно мати один корінь, отже, графіки повинні мати тільки одну точку перетину. Якщо побудувати y дорівнює модуль x плюс 2, ну, модуль x відома фігура, а плюс 2 це ми переносимо даний графік на 2 одиниці ліворуч, тобто тут буде. І ось таким чином Наш графік розміститься тут і тут. Отак от. Якщо ми розглянемо y дорівнює ax, то при а не дорівнює 0, це буде пряма пропорційність. Якщо а дорівнює 0, то y дорівнює 0, і це фактично вісь іксів. Але у нас умова, що ми шукаємо найменше натуральне значення параметра а. Тому а не дорівнює 0. І якщо брати, наприклад, графік y дорівнює ax, то, як я вже говорила, це графік прямої пропорційності, він завжди проходить через початок, через точку 0, 0. І далі може розміщуватися по-різному, в залежності від того, яким буде число а. У нас йде мова про натуральне значення параметра а. Отже, а додатнє число, тому функція наша зростаюча. І, наприклад, якщо ми ось так от намалюємо нашу пряму, це буде коли а дорівнює одиниці, то дана частина графіка першого і наша пряма друга будуть паралельними, і в цьому випадку рівняння взагалі не буде мати жодного кореня. Тому, напевне, йде мова про те, що у нас, як я вже сказала, отут таке розміщення буде тоді, коли а дорівнює одиниці. А коли а число більше за одиницю, а ми беремо тільки а 1, 2, 3, 4 і так далі, натуральні значення параметра а, то наступне після одиниці це а дорівнює 2. От коли а дорівнює 2, наша пряма буде мати ось таке якесь розміщення, і ми бачимо, що дійсно у нас тільки один розв'язок наше рівняння має. Тому, якщо відповідати на питання, яке найменше натуральне значення параметра а, то ми скажемо, що а дорівнює 2.